У Дніпрі рятують зір бійцю 81-ї бригади, що після поранення в промзоні Авдіївки міг назавжди залишитися сліпим. Його очі прошиті дрібними осколками та камінням. Коли бійця терміново вивозили гвинтокрилом із передової, він нічого не бачив, зізнається 38-річний Ігор Паш. У понеділок вранці він чергував на посту в промці, аж раптом два постріли бойовиків із гранатомета. Він намагався дати відсіч бойовикам, та їхній третій постріл позбавив його зору. Військовий з Тернополя витримав уже дві операції в обласній офтальмологічній лікарні. Лікарям у Дніпрі доводиться не лише витягати чужорідні тіла, а й буквально збирати очі наново. Наразі є надія, що поранений бачитиме, принаймні предмети він вже розрізняє.
Побачив от гірку спишку. І встиг трошки відвести голову вбік. Ну, якби ще не каска, що мав на голові, і бронежилет, то певно би вже.
Если ты чуть-чуть промедлил, то получается так: на месте пораженного или оторванного участка возникает рубец или некроз, и уже его не восполнишь. Там миллиметры имеют значение.